Вітання всім глядачам. Сьогодні 11 вересня, я знову на винограднику. І тема сьогоднішнього відео, точніше тем буде декілька. Конкретно зараз я маю 5 кущів перепривити на чорну голову або на прививку штамб. Попри те, що ви мене переконали прививати наприкінці травня чорним зелене, що я теж буду робити. Але в мене є декілька кущів зовсім геть пустих столових. Я навіть не хочу казати їхні назви, бо навіть вже й не пам'ятаю, які взагалі дуже сильно хворобливі, дуже сильно морочать мені голову. Крім того, вони ще й ростуть не по осі дроту. Одним словом, було дуже невдало вибраний сорт і дуже невдала посадка. Ну, це все мої помилки. Тому зараз я прививаю штамб. Детально цей процес показувати вам не буду, оскільки в мене є відео, де я це робив взимку. Було декілька коментарів, де люди мені радили робити це на початку березня. Зараз маємо початок березня, перша декада. Це все в якості експерименту. Ці кущі мені не шкода, тому що вони не представляють собою ніякої цінності. Трішки пізніше, після цього, я вам покажу, що з моєю терасою. Терасу я вже закінчив. Це була доволі важка робота, прийшлося вивезти близько 15 тонн ґрунту. Робилась виїмка ґрунту, перевозилась наверх. Ну, рахуємо разом 30 тонн. І трішки пізніше я вам розкажу, які в мене плани, які абсолютно не пов'язані ані з виноградником, ані з городництвом в принципі. Буду навіть питати вашої поради щодо деяких нюансів по тваринництву. А зараз прививаю в цей штамб два чубуки. Ось у мене лоза. Це ліберне одеський чорний. Чому він? Тому що він у мене тут є. Немає ніяких особливих надій чи ілюзій з приводу зростеться, не зростеться. Просто експеримент. Все роблю по книжці, враховую всі помилки, які були вами вказані в коментарях. Минулого разу, хто дивився відео, я штамб зрізав значно глибше, на 40 см від рівня землі. Зараз максимум 15 см від рівня землі. Ось можна так подивитися, якщо ви бачите. Ну, щоб швидше прогрівся ґрунт. Як я бачу по зрізу, сокорух ще не почався взагалі. Тобто штамб сухий. Його, звісно, треба зволожити водичкою. Зараз готую живці. Швиденько покажу так буквально нарізками, як я розщепляю, вкладаю живці, обмотую мокрою глиною, закопуємо з єдиним нюансом. На цей раз я буду класти зверху банку, скляну, саме скляну банку, бо пластикової немає. З тим, щоб потім був легший доступ до прививки, легше було контролювати її розвиток, прижилась, не прижилась, так далі. Поїхали.
Так, люди, друга половина дня, 11 березня. Закінчив я прививку штамб. Виявилось не 5, а 6 кущів я перепривив. Разом маємо 9 кущів, 3 з них зимою перепривиті. 6 зараз навесні, ранньою весною перед сокорухом. Подивимося, що з того буде. Далі буде. Зараз я вам покажу, як я закінчив. Закінчив проект під назвою Тераса. Майже закінчив. Зараз я поверну камеру. Так, ось цей невеличка грядочка на перший погляд, це і є моя тераса. Насправді вона не така вже й невеличка. Як я казав, тут 15 тонн глини завезено. От з цього ракурсу видно краще. Зараз вона більш-менш розрівнена земля, майже в нуль. Днями обіцяють дощик, це все трішки осяде. Далі фреза. І потім буде 3 ряди шкілки, я планую з цього краю. Тобто 3 ряди шкілки і далі з цього краю буде один, далі з цього краю буде один або два ряди буряк, морква. Щось таке. Щось таке будемо сіяти. По шкілці далі вивчається питання. Відповідно, потрібна плівка. Вивчаю питання крапельного поливу. Маю його вже, намір найближчим часом придбати, ще до кінця не вивчив, бо теж в цьому нуль повний. І це все покажу вам в якійсь із наступних серій. А наступні сходинки тераси я вже буду робити не по 3 метри, оскільки дуже багато глини треба возити. Ну, це важко і не раціонально. Буду робити по 2 метри, відповідно, Відповідно, ось цей підйом буде не 50 см, а там 25-30 максимум. І відповідно, по через кожних 2 метри буде робитись ось такий імпровізований парканчик, можливо, з шиферу, можливо, з чогось іншого. І теж буде засипатися ґрунтом, попередньо буде зорано, звичайно. Зараз я вам покажу, скільки ґрунту я вибрав, де відбувалася виїмка у нижній частині городу, де найбільш родючі ґрунти. Ось там у нас тераса. Тут робилась виїмка ґрунту. Місяць часу в мене зайняв цей проект. Ну, 2 тижні мінус, бо я 2 тижні хворів, це ми не рахуємо. То все ж це дуже такий трудозатратний проект. Наступні сходинки тераси планую робити тоді, коли появиться вільний час. Але судячи з усього, він появиться у мене не скоро. До речі, з приводу часу. Останнім часом складається таке стійке враження, що часу, наскільки мені бракує часу вільного, хоча б якогось, наскільки загострюється ця проблема, що хочеш не хочеш, виникають думки про те, що або робота, або ось це заняття. Насправді, такий хід думок я собі не дуже можу дозволити, оскільки потрібно працювати, утримувати сім'ю, як і усім іншим. Але в силу збільшення кількості проєктів, думок, що би хотів, що би робив, постійно впираюсь в те, що не вистачає часу. Можливо, навіть придеться або відказуватися від якихось проєктів, або щось думати з роботою. Ось там 100 метрів нижче, вже перед самим яром, де у мене ставок, у мене є старий сад. Як бачите, зараз я спущусь до нього і розкажу вам, що саме я планую. Можливо, надоумити, можливо, щось підкажете. Так от, маємо такий старий запущений сад. Я вже декілька років маю намір, постійно про це думаю і ніяк не можу наважитись зробити тут щось на кшталт такого загону, де тримати. Спочатку я думав вівці. Але потім я почав вивчати питання щодо овець. З вівцями дещо складно в плані догляду за ними. І вирішив я, що тут би дуже непогано зробити було би такий загон. Тобто паркан тут, паркан тут, відповідно це огородити, там зробити їм якусь хатинку, щоб укриття від дощу. Літом, коли тут спекотно, тут класний тіньок, ну плюс яблука, відповідно, падають. Коротше, в'єтнамські свині. Цікавить мене ця тема, зараз її щільно вивчаю, шукаю, де можна придбати. Хоча насправді ще нічого не готово, але тут це зробиться, це не варіант. І ось туди вверх до виноградника 120 метрів і маємо Ось таке поле. Ось таке поле, воно зараз випалене. Випалено з метою, треба зрівняти всі мурашники, оскільки воно буде коситися. Тому що мурашники мішають косити косаркою, вони негативно впливають на косіння. І я от собі ламаю голову. Потягну я це, не потягну. Якщо тут завести свиней, вони б на цьому полі робили мені порядок. Його би не треба було косити, вони б тут рили, кормились. Чому саме в'єтнамські? Вважається, що вони саме найбільш витривалі, найменш хворобливі. Також вони найменш вигідні з точки зору бізнесу. Але про бізнес взагалі не йдеться, тільки для власного споживання. Хоча моя особиста мотивація, ось поверну камеру. Хоча моя особиста мотивація не стільки для особистого споживання, скільки того м'яса треба. Просто хочу, щоб тут було щось живе. Хочу, щоб тут бігали свині. Кози, на жаль, не вийде, бо кози і виноградник – це речі несумісні. Хоча насправді на рахунок свиней я теж не впевнений. Але свиньми легше дати раду. Можна електропастух в кінці кінців там поставити. Ну, є варіанти, можна наоборот. Свині не такі, як мені здається, наглі, як кози. Вівців, я вже сказав, не розглядаю, за ними важко доглядати, лишаються тільки свині, можливо, один-два бички. Суто на трав'яний викорм, як це називається зараз, на вільному вигулі, зараз модна ця тема. Ще раз кажу, не з метою заробити, не з метою бізнесу. Хочу, щоб тут було щось живе. Хочу тут тримати курей. Теж проблема, оскільки дуже багато лисів і дуже багато яструбів. Сьогодні їх нема, але вони тут літають як винищувачі. Ну, це їхня територія, це дика земля. Ну, чомусь у мене є зараз таке бажання, щоб тут щось було живе. Цей хутір фактично вимер. Тут з усіх хат, які є, ну, в радіусі 700-800 метрів ніхто не проживає. Хто виїхав, хто помер. Колись тут гуділо життя, як мені розказує моя теща. Тому такі думки мене непокоять, не дають мені спокою. Хто має досвід вирощування чорних в'єтнамських свиней, поділіться, будь ласка, буду дуже вдячний. На цьому буду завершувати відео. До нових зустрічей. Всім добра.